Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу поговорити на таку тему, як полив наших рослин, тобто що, коли і чим. Розглянемо, звичайно, на моїх рослинах, відповідно мого досвіду, так як це роблю я. Наприклад, почну спочатку, коли ми купуємо орхідеєчку у магазині, квітучу, гарну, ми приносимо її додому. І що? Чим ми її поливаємо? Я в такому випадку поливаю лише теплою, звичайною водою, без будь-яких домішок. Чому? Тому що ця орхідейка звикла до іншого добрива, звикла до іншого клімату, до інших умов. І зараз, якщо ви дасте їй будь-яке живлення, будь-які стимулятори, будь-які добрива, вона поскидає свої квіти. Тому що орхідейка звикша до одного, і коли їй міняють різко умови, то вона переходить із одного періоду у інший. Ось, як ви бачите, моя красуня до сих пір квітне. Навіть оті квіти, які лише мають по два листочка, що для мене теж дивно, але вона їх тримає. Розкрила свій останній бутон. Квіти, звичайно ж, неповторні, вони не схожі ні одна квітка на іншу, усі різні, гарні і великі. Ось покриває повністю мою ладонь. Якщо орхідейка вже відцвіла і не продовжує свій квітонос, то можна її поливати якими-небудь стимуляторами для того, щоб дати поштовх росту листочків і корінців, тобто вегетації. Їх можна поливати будь-якими стимуляторами, їх зараз на ринку дуже багато, це може бути, навіть не знаю, що в голову не йде. Це може бути різні жива, наприклад, стимул, різні ті антистресові і ті стимулятори, які допомагають іти в рост. Але, принаймні я так роблю, але не даю відразу добриво, в якому є НПК, тобто фосфор, калій, і азот, тому що добрива, якими ми поливаємо, вони для посадок уже тих, які склалися. І я добривом поливаю лише ті, які вже посаджені в мене, які вже ростуть не один рік. І де, наприклад, вже пройшла адаптація і вже ця рослина давно в мене, от тоді я можу дати добриво. І то, якщо з моменту пересадки пройшло більше місяця. Місяць від моменту пересадки я не поливаю добривом, тому що ще не склалася та мікрофлора, яка повинна бути, не адаптувалася на 100% рослина в тому ґрунті і в ваших умовах. І якщо ми дамо відразу ж їй добрива, ну, знаєте, іноді буває, а я зараз їй дам добрива, і вона піде краще рости. Ні, не піде, тому що рослина ще не адаптована. І ви можете навіть нашкодити в тому плані, що можуть піти пропадати корені або пропадати навіть сама рослина. Ідемо далі. Якщо рослина вже адаптувалася, пішли листочки корінці, і раптом така рослина, адаптувавшись уже, дає квітонос. Ось як, наприклад, оця малеча у мене. Вона зовсім ще крихітна, в неї, якби ви бачите, коріння в активному рості, листочків нових вона не давала, але вона хоче квітнути. Що я роблю, коли я побачила квітонос у такої малечі? Або у інших, ну ось, у мене і Самарканд збирається квітнути, і рожева подарункова збираються квітнути. Ну і тут ви бачите теж ще бутони. Але наголошу, що цим добривом я поливаю орхідеєчки та й інші квіти, до речі, як і хої теж. Ось, наприклад, зараз у мене, як ви бачите, бубнявіють, там зонтик починає набирати силу, а тут лише-лише набираються бутончики. І ось інша теж набирає тут бутончики, і ось там бутончики. Отакі рослини, які щойно видають квітоноси і збираються квітнути, я починаю поливати добривом для квітоносів. Тобто це може бути монофосфат калія або інша якась фірма. Ну, я раніше, коли була можливість, я використовувала японські добрива. Мені дуже подобались вони такі кольорові в пластикових бутилочках. Зараз у мене, на жаль, немає вам чого показати, лише тільки для росту. Ось зараз, якщо знайду. Вибачаюсь, тут у мене трішечки бардак. Знайшла. Ось. Отакі бутилочки, отаке добриво. Мені дуже воно подобається. Я пробувала зелене, я пробувала рожеве і пробувала голубе. Зелене – це для росту коренів та листя. До речі, дуже швидко відреагують рослини на це добриво, принаймні орхідеї. І є також вони для цвітіння, і для адаптації. От починаємо в період росту цвітоноса, починаємо їм давати або монокалійфосфат, що дешевше, і зараз є майже в усіх магазинах, або інші добрива для цвітіння, які, для чого це ми робимо? Вони дають рослині більше сили сформувати квітонос, більше бутонів, і цвітіння буде яскравіше, тобто квіти будуть більш такими насиченого кольору, гарні, красиві. Але наголошу ще раз, що цим добривом я поливаю лише до того моменту, коли розкривається перша квітка. Ось до такого моменту вже у мене, поки бутон не розкрився, я поливала для цвітіння, а як тільки бутон розкрився, пішла звичайна тепла вода без будь-яких домішок. Якщо це вже рослина у вас довго, і квітонос вже ваш, в вашому вирощений в ваших умовах. Я не кажу про цих, що, наприклад, у мене оця малеча, яка приїхала місяців 2-3 тому, і вона відразу квітнути хоче. Ні. Я кажу про тих, які вже більше року, або навіть і 2 роки. Отих я можу Коли вони в мене вже посаджені в мій ґрунт, я можу підкормлювати добривом, в якому, як то кажуть, універсальним, в якому НПК, азот, фосфор, калій, іде у рівних частинах. Тобто воно сприяє і на рост, і на цвітіння, і все воно йде в однакових <clears throat> дозах, але наголошу, що таке добриво я даю удвічі меншої концентрації. Ну, в принципі, я всі добрива, які я даю, я даю вдвічі менше, ніж цього про це пише виробник. Чому? Ну, по-перше, я все ж таки є деяких добрив, можливо, буде незнайомі, і є ризик, щоб не попекти кореневу систему. Іноді кажуть, що потрібно спочатку поливати чистенькою тепленькою водичкою для того, щоб коріння стало зелене, а потім тільки подавати добриво. Я так не роблю, у мене часу на це немає. Тому я просто-напросто зменшую дозу добрива удвічі і поливаю свої орхідеєчки тим чи іншим добривом, але з меншою концентрацією. До речі, ось покажу мій сезам, знову дає кракозябру. Той бутон, який я вам показувала раніше, він відсох, так і не розкрився. Я думаю, що цей бутон буде така ж сама історія. Дає мені всяких кракозябр, але відрізати не піднімається рука. Тому, ну, розкривається і розкривається. Звичайно, це ж все я розповідала про тих орхідей, які не потребують лікування, тобто не реанімашки, не ті, в яких проблеми із корінням або проблеми з шиєю. Це я розповідала про ті орхідеї, які не потребують нашого якогось екстреного догляду, тому що, як ви знаєте, якщо є проблеми із шиєю та коренями, ми мало дивимося на квіти, ми починаємо діяти із тією проблемою і вирішувати ту проблему, яка виникає, ну, тут і зараз. Тому ось такі поради. Ну, про проблеми із шиєю і коренями поговоримо в іншому відео. На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Були зі мною. До побачення. Попереду багато цікавого.